Так, у нас продовжуються роботи по благоустрою. Сьогодні продовжується укладання плитки. Приїхала плитка, її клали. Привезли трошки сьогодні пісочку. Цю територію навіть промели вже. Ось наші два парковочних місця, ось наш пожежний проїзд. І пішли далі парковочні місця і проїзд для автомобілів. Так, що у нас тут? То нормально у нас тут все гарно виходить. Ось так от воно йде. Вже майже половину території уклали. Скоро піде далі. Також у нас є проблема з контуром заземлення. Виявляється, в нас його нормального тут і не було. Оце у нас був весь контур. Ось це. Знайшли підрядника, який відновить, не відновить, а встановить новий контур заземлення, який буде відповідати всім нормам. І у нас нарешті буде все добре. Ми коли це побачили, ми були у шоці. Просто у шоці. Так, і ракурс з цієї сторони. Красота. Просто красота.